Доброго дня, шановні! Пологівський професійний ліцей радо вітає всіх, хто приєднався до нашого заходу. Я Сторчак Катерина Миколаївна, працюю в закладі інспектором з кадрів. В рамках сьогоднішнього заходу пропоную вам прослухати інформацію про наш заклад та ознайомитися з його діяльністю. Тож почнемо нашу мандрівку. Державний навчальний заклад Пологівський професійний ліцей був створений в місті Пологи в березні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року на підставі наказу Запорізького обласного комітету з профтехосвіти. Метою заснування закладу було створення центру підготовки кваліфікованих робітників для харчової промисловості та забезпечення робочими кадрами Пологівського олійно-екстракційного заводу. Наша перша назва – професійно-технічне училище номер тридцять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році професійно-технічне училище номер тридцять було об'єднане з місцевим профтехучилищем номер тринадцять, а згодом реорганізоване у Державний навчальний заклад Пологівський професійний ліцей. Така назва в нас є до сьогодні. За роки своєї роботи Державний навчальний заклад Пологівський професійний ліцей підготував більше десяти тисяч кваліфікованих робітників для підприємств району, області та країни. З кожним роком ця цифра тільки зростає. Очолює наш заклад і Чесноков Іван Іванович. Інженерно-педагогічний склад налічує шістдесят три працівники. В колективі працюють як молоді, сповнені енергією, ентузіазмом та творчими підходами педагоги та майстри, так і більш досвідчені спеціалісти з високими педагогічними званнями та кваліфікаційними категоріями. Педагогічний стаж наших працівників складає від десяти до тридцяти п'яти років. З початку повномасштабного вторгнення з боку Російської Федерації та окупації міста Пологи наш заклад перемістився до міста Запоріжжя і став релокованим. Сьогодні Державний навчальний заклад Пологівський професійний ліцей розташований за адресою місто Запоріжжя, вулиця Лобановського, один. За цією адресою розташовані адміністрація, навчальні та виробничі приміщення. Гуртожиток знаходиться за адресою вулиця Зої Космодем'янської, десять. Тут здобувачі освіти мають право проживати безоплатно. І за одним і за іншим адресом е, споруди е, оснащені бомбосховищами. Навчаючись у нас, Ви зможете опанувати такі робітничі професії, як кухар-кондитер, електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії Б С один, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, водій автотранспортних засобів категорії Б С один. А якщо вступите на базі одинадцяти класів, то це буде професія кухар або електрогазозварник. Навчаючись, ви може, зможете отримувати стипендію в розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень. А якщо станете відмінником, то тисяча вісімсот дев'ятнадцять гривень. В нашому закладі можливе також і додаткове преміювання за успіхи в навчанні або ж активну громадянську позицію в розмірі п'я-, від п'ятисот до двох тисяч гривень. Вже з першого курсу разом зі шкільними предметами ви будете вивчати предмети професійного спрямування, що дасть можливість зацікавитися професією з перших днів навчання. Навчальний процес складається з теоретичного та практичного навчання і відбувається в змішаному форматі. Змішана форма навчання – це завжди зручно. Не треба сидіти кожного дня за партою і чекати дзвінка на перерву. Теоретичне навчання проходить дистанційно, як в онлайні, так і офлайні. На сайті нашого ліцею є сторінка дистанційного навчання, де викладачі згідно розкладу регулярно розміщують уроки, виховні заходи та іншу важливу і корисну інформацію. Ви маєте змогу в зручний для вас час повторити матеріали, закріпити знання, перевірити себе за допомогою тестових завдань, виконати домашні та контрольні роботи. Деякі заняття та виховні заходи проводяться також в режимі Zoom-конференцій. Процес навчання супроводжують та завжди готові до зворотнього зв'язку наші викладачі і майстри нав-, виробничого навчання. Оцінювання відбувається в електронному журналі, а спілкування у вайбер-групах. Відпрацювання практичних навичок відбувається в майстернях та на виробництві. Відповідно до графіку навчання, ну, це переважно на другому курсі для тих, що навчаються після дев'ятого класу, та на першому курсі в групах, що навчаються на базі одинадцяти класів, здобувачі освіти проходять оплачувану практику на підприємствах міста Запоріжжя та області за працевлаштуванням адміністрації, або ж за місцем проживання в разі самовлаштування на практику, якщо ви виявили таке бажання. Здобувачі освіти мають можливість поєднувати навчання з роботою. Роки навчання в ліцеї входять до загального трудового стажу. По завершенню навчання здобувачі освіти отримують свідоцтво про здобуття повної середньої освіти, ну, тобто про закінчення одинадцяти класів, та диплом кваліфікованого робітника. А зараз давайте пройдемося по кожній з професій, і я детальніше розповім вам про них.
Професія кухар-кондитер. Вона була завжди затребувана. В нашому закладі ви навчитеся готувати смачні страви з овочів, грибів, фруктів, м'яса, риби, тіста, опануєте секрети кондитерського мистецтва. Завершуючи навчання і захищаючи диплом, учні здобувають професію кухар четвертого розряду та кондитер четвертого розряду, а після одинадцяти класів – кухар четвертого розряду. До речі, хотіла зазначити, що професія кондитер четвертого розряду можна здобути тільки в трьох навчальних закладах Запорізької області, і Пологівський ліцей один із них. Ну а ви ж розумієте, що чим вищий розряд, тим вища конкурентноспроможність на ринку праці і заробітна плата. Опанування цих професій в майбутньому надасть змогу влаштуватися за такими популярними професіями громадського харчування, як сушист, піцайоло, бариста, стати незамінним помічником на кухні будь-якого кафе чи ресторану, стати шеф-кухарем, готувати найсмачніші в нашому містечку торти, тістечка чи інші смаколики, і навіть розробити нову технологію та відкрити власну справу, або ж організувати команду для надання послуг з кейтерингу чи ще чогось цікавого. Всі ці можливості зараз у ваших руках, якщо дозволите нам навчити вас мистецтву приготування їжі. До речі, за результатами моніторингового дослідження, що проводилось Директоратом професійної освіти Міністерства освіти і науки України у дві тисячі двадцять першому році, Державний навчальний заклад Пологівський професійний ліцей увійшов у десятку найкращих закладів освіти України, які здійснюють підготовку за професією кухар-кондитер. Термін навчання за цією професією після дев'яти класів три роки вісім місяців, після одинадцяти класів один рік. Також хочу вас ознайомити з професією електрогазозварник. Випускники нашого ліцею володіють навичками роботи як з газовими, так і електричними зварювальними приладами. Вміють виконувати ручне дугове, плазмове, газове, автоматичне і напівавтоматичне зварювання і наплавлення простих деталей, вузлів і конструкцій, трубопроводів з різних видів металів, виконувати ручне кисневе і плазмове різання, перевіряти якість зварних швів. Свою майстерність мають змогу відточувати, проходячи виробничу практику на таких підприємствах, як «Укрграфіт», Запорізький електроапаратний завод, Абразивний комбінат, Мотор Січ та інші підприємства Запорізької області.
Роботи учнів, які ви зараз бачите на екрані, є підтвердженням високої майстерності наших викладачів та майстрів виробничого навчання. Вони з радістю навчають та передають свій досвід молодому поколінню. Окрім виготовлення різних деталей, наші здобувачі освіти вміють самостійно виготовляти сміттєві баки, лавочки, підставки для квітів і навіть самі квіти, та ще багато чого цікавого. За бажанням можна продовжити навчання у вищих закладах освіти, підвищуючи свою кваліфікацію, або опанувати суміжну професію, таку як, наприклад, спеціаліст підводного зварювання, або для дівчат буде актуальною контролер з якості зварних швів і з'єднань. Завершуючи навчання і захищаючи диплом, здобувачі освіти отримують професію електрогазозварник четвертого розряду після дев'яти класів та електрогазозварник третього розряду після одинадцяти класів. Терміни навчання: після дев'яти класів три роки, після одинадцяти класів один рік. Ще одна професія – електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Професія електромонтер – це ключ до світла та енергії у вашому домі, місті та країні. Ця професія здавна є досить необхідною та актуальною на сьогодні. Наш заклад навчить вас користуватися нормативно-технічною документацією в сфері енергетики, користуватися інструментом, захисними засобами при роботі в електроустановках, приладами вимірів і пристосуванням, складати та розбирати електричні схеми, виконувати слюсарні, електромонтажні і теслярські роботи під час ремонту електроустаткування, працювати пневмо- та електроінструментом, виконувати такелажні роботи, раціонально і ефективно організовувати працю на робочому місці. По завершенню навчання і захистивши диплом, ви здобудете професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування четвертого розряду, що надасть змогу без перешкод влаштуватися за фахом або ж продовжити навчання у вищих навчальних закладах. Термін навчання за професією – три роки. Навчаємо тільки після дев'яти класів. Крім професійних навичок з будь-якої вище переліченої професії, ми навчимо вас також безпечній роботі за професією, працювати в команді та вміти вирішувати виробничі завдання, що на сьогоднішній день є досить актуальним. Але це ще не все. Великим бонусом є те, що професії електрогазозварник та електромонтер передбачають можливість безоплатно отримати знання за професією водій автотранспортних засобів категорії Б С один.
Ці професії є інтегрованими, і по завершенні нашого ліцею ви отримаєте диплом з подвійною професією. Або це буде електрогазозварник четвертого розряду, водій автотранспортних засобів категорії Б С один, або ж електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування четвертого розряду, водій автотранспортних засобів категорії Б С один. За три роки ви опановуєте дві професії. Це дуже вигідно. Незважаючи на реалії сьогодення, наш заклад надає якісні освітні послуги для здобуття повної середньої освіти та опанування обраної професії. Про це свідчать призові місця, які неодноразово посідали наші здобувачі освіти протягом дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять четвертого років в обласних конкурсах. Нашою гордістю є Данілова Світлана, яка посіла третє місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу у номінації «Історія України і державотворення». Манжула Галина посіла друге місце в обласному конкурсі есе «Моє майбутнє. Успішна Україна». Семененко Анастасія – друге місце у конкурсі, всеукраїнському конкурсі, присвяченому Шевченківським дням у номінації «Українська мова та література». Усенко Вадим – перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу, присвяченому Шевченківським дням у номінації «Історія України і державотворення». Трохимчук Віталій – друге місце в обласному конкурсі буктрейлерів і третє місце у обласній науково-практичній конференції «Україна очима молоді». Ожогін Максим – третє місце в обласному конкурсі «Моральний вчинок» в номінації «Культурологічний напрямок». І цей список можна продовжувати далі і далі. От, але е, хотіла сказати вам, що окрім освітянської роботи, наш заклад займає активну громадянську позицію. Здобувачі освіти та інженерно-педагогічний колектив постійно беруть участь в обласних та всеукраїнських акціях, підтримують волонтерський рух. Наразі наш заклад спрямував свою волонтерську діяльність на допомогу одному з підрозділів Збройних сил України, який працює на Запорізькому напрямку. Ми виготовляємо для них окопні свічки, збираємо донати, готуємо різноманітні смаколики. Зроби вдалий старт з державним навчальним закладом Пологівський професійний ліцей. Почни рух до професійного росту. Ми чекаємо на тебе. Для вступу до державного навчального закладу Пологівський професійний ліцей необхідно лише подати електронну заяву на вступ за покликанням, яке ви бачите зараз на екрані, або ж зробити це на головній сторіночці нашого сайту. Якщо виникають якісь складнощі, будь ласка, зателефонуйте за телефоном, який ви бачите зараз на екрані, або ж завітайте до нас за адресою вулиця Лобановського, один. Та й взагалі з будь-яких питань просимо звертатися за адресою або ж номером телефону, який ви бачите на екрані. Також ви можете переглянути інформацію, яка вас цікавить, на сайті нашого ліцея, або ж написати нам листа на електронну скриньку. Ми будемо раді прийняти кожного з вас до нашої учнівської родини. Вступай до Державного навчального закладу "Пологівський професійний ліцей". Стань професіоналом, відбудуй країну. Дякую всім за увагу!